Юля Косинська, "Рідна мова". Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. О, мово, ти як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялась Леся Українка й благословений батько наш Тарас. В тобі черпають силу життєдайну ті, хто зі злом вступає у двобій. У мові цій я бачу незвичайну твою красу, народе славний мій. Як гірко, що така пісенна мова для декого не в моді стала вже. Вони соромляться простого слова. Невже це може статися? Невже? Ніхто не має права забувати своєї мови рідної ніде, як ті пісні, які співала мати, і як своє дитинство золоте. О, рідна мова, твої ніжні звуки – це радості і щастя глибина. Так, ти свята, як ті невтомні руки, що хліб ростять із щедрого зерна. Ти зіткана із сонця й блакиті, неначе доля, чиста, осяйна. Хоча багато різних мов на світі, але в моєму серці ти одна. Любіть, вивчайте українську мову, бо скільки ще незвіданого в ній, і бережіть, як пісню вечорову, як зірку ясну всіх земних надій.